Привіт! Готовий пограти у гру, де твоя відповідь може тебе підставити? Я ставлю тобі прості питання. Назви будь-що, хоч овоч, хоч бренд, хоч ім'я. Але якщо ти назвав те саме, що і я, ти вилетів, звучить легко. Ну-ну, не поспішай радіти. Це той самий квіз, де виграють лише ті, хто мислить нестандартно. Грай уважно, перевір себе та пиши в коментарях, на якому запитанні ти вилетів і скільки раундів протримався. Готовий? Погнали! Назви будь-яке ім'я. Якщо ти сказав ім'я на літеру К, ти програв. Назви будь-який зелений овоч або фрукт. Якщо ти сказав яблуко, вилетів. Назви будь-який фастфуд. Якщо це кефсі, прощавай. Назви улюблений колір. Якщо це синій, вибув. Назви будь-яке число від одного до десяти. Якщо це сім, банально, програв. Назви будь-якого супергероя. Якщо це Спайдермен, в тебе нуль унікальності. Назви будь-яке свято. Якщо це Новий рік, ти як всі. Назви будь-яке жіноче ім'я. Якщо ти сказав Аня, твій вибір передбачуваний. Назви будь-яке місто.
Якщо це Париж, ти надто романтичний. Назви улюблений напій. Якщо це Кока-Кола, мимо. Назви будь-яку тварину. Якщо це кіт, вітаю, ти не оригінальний. Назви будь-який смайлик, який часто ставиш. Якщо це демон, ти серед дев'яноста відсотків програвших. Назви будь-яку соцмережу. Якщо це Інстаграм, вилетів. Назви будь-який мультфільм. Якщо це Шрек, класика, але аут. Назви будь-який фрукт. Якщо це банан, не рахується, надто просто. Назви будь-яке чоловіче ім'я. Якщо це Саша, тобі точно не пощастило. Назви будь-який жанр музики. Якщо це реп, пролетів. Назви будь-яку марку автомобіля. Якщо це бі ем ве, вилетів. Назви будь-який додаток у своєму телефоні. Якщо це TikTok, ти точно тут зависаєш. Назви будь-який предмет школи.
Якщо це математика, вийди з класу. Назви будь-який вид спорту. Якщо це баскетбол, ти вилетів. Назви будь-яку країну. Якщо це Україна, до побачення. Назви будь-яку настільну гру. Якщо це монополія, це банально.
Назви будь-який напій на літеру К. Якщо це кава, прощайся.
Назви будь-якого співака або співачку. Якщо це Білі Айліш, ти фан масовки. Назви будь-яку марку телефону. Якщо це айфон, тримай поразку. Назви будь-яку пісню. Якщо це еспресо макіато, програв. Назви будь-яке слово на «П». Якщо це паляниця, ти з України, але все одно вилетів. Назви будь-який мультик з дитинства. Якщо це Том і Джері, занадто класика. До побачення. Назви будь-яку брейнрот тварину. Якщо це Тун-Тун-Тун Сагур, програв.